Друге грубе порушення з використанням електровудки впродовж одного тижня викрили працівники Тернопільрибоохорони. На території Дністровського каньйону біля села Горошова Борщівського району 27-річний чоловік використовував електровудку. Правопорушником виявився мешканець села Блищать Хотинського району Чернівецької області.
Це вже друга електровудка на протязі тижня часу. Перед Великодня ніч була одна затримана під Тернополем. І через 5 днів затримано другу електровудку в Борщівському районі біля села Горошова. Затриманий чоловік, який пізніше виявився інспектором національного парку Хотинський. Затриманий з електровудкою, було декілька рибин. Сума збитків, яку нарахували, становить 3190 гривень.
Правопорушнику загрожує штраф або обмеження волі до 3 років. Знищення риби електровудкою – браконьєрство небезпечне не тільки для риби, а й для життя людей. Електричне поле електровудки згубно впливає на всі водні живі організми і завдає шкоди екосистемі в цілому.
Ці електровудки, вони кустарного виробництва, саморобні. І, током просто паралізує рибу. І під час того, коли риба та сплила, та, що не сплила, вона вже уражена струмом. І оскільки говорять другі іхтіологи, які компетентні люди, що вже відтворення тої ікри не буде. І вважають, що та риба, котра пройшла через це, навіть якщо вона вижила, вона вже нереститися не буде. Тобто це колосальні втрати для рибних запасів України. Неодноразові були випадки, що не в нас в області, а в других по областях, що були уражені струмом і люди загинули від самої же тої вудки.